Каже, я впевнена, що більшість думає, що от тобі зробили протез, все, хух, видихнули, ти повноцінна людина, вдів штани, під яким його не видно взагалі, ну біжи.
Ну да.
Взагалі це не так. Ти постійно, ну ви уявляєте, от немає ноги, і нога, ну, зашита ось отак, от, типу.
Угу.
І ти на ній постійно ходиш, на цій рані, постійно, ну, типу, тебе немає, ну, бо отак от, типу, ну, вона втрачена.
Просто сприймається, що тобі поставили і все.
Отакий от шрам.
І ти забув, і побіг.
Так, це біль, це постійний дискомфорт. Це, ну, як ми, дівчата, там ходимо, ну, як ми цілий день виходимо на якихось шпильках супернезручних, які натирають, якщо у тебе там ще, не дай Бог, якийсь мозоль, який ще додатково болить, то це все відчуває людина, тільки, ну, типу, в неї немає вибору перезуття в зручне взуття.
Мозоль, це. Ну да, якщо ти хочеш рухатись,
Дома, знову ж таки, ну, протез знімається, бо перше, що хочеться зробити, коли ти вертаєшся, і ти шпильки перші просто отак от, ну, так само з протезом.
да, скидаєш і все.
Дома, ну, дома не носять протез. Ну, можливо, там хтось носить, не знаю. Дома, ну, типу, на одній нозі та ножка відпочиває.